Доброго ранку вдома! Херсонський художній музей разом з фольклористкою Яриною Сізик запустили проект "Викрадене мистецтво", присвячений картинам, які були викрадені росіянами під час окупації. Як проект "Викрадене мистецтво" відновлює вкрадену культурну спадщину і працює з пам'яттю, дізнаємося від фольклористки, учасниці гурту "ЩукаРиба" і однієї з ініціаторок проекту Ярини Сізик. Вітаю в етері "Ранку вдома".
Добрий ранок.
Розкажіть, будь ласка, у чому полягає проект "Викрадене мистецтво"?
Ну, з початком війни і протягом всієї такої буремної української історії ми бачимо багато злочинів Росії, і частіше за все Росія викрадає багато фізичних доказів нашої унікальності, унікальності українського народу. І не виключенням стала історія окупації Херсону, коли з Херсонського художнього музею імені Шовкуненка викрали понад 10 тисяч витворів мистецтва, яке намагаються зараз привласнити, пояснити, що воно належало Росії, тільки Росії. Так само підчищають не тільки викрадаючи, але викрадаючи ці мистецькі експонати, а й підчищаючи історію, переписуючи біографії цих художників. Тож ми вирішили посередництвом нашої пам'яті нагадати про ці злочини, адже ми віримо, що викрадене мистецтво сумує на чужині, а ожививши його, поговоривши з аудиторією, ми зайвий раз, не зайвий раз нагадуємо про ці злочини, про те, що потрібно розуміти, що Україна ніколи не була поза контекстом розвитку історії, мистецтва. У нас дуже багато витворів мистецтва, які варті уваги.
Угу. І що саме ви робите для того, щоб нагадати про ці об'єкти мистецтва?
Угу. Наразі ми працюємо з оцифрованими фондами художнього музею, обираючи картини, які безпосередньо нам підходять, адже ми оживляємо не тільки портрети, в подальшому наша серія буде поповнюватись і іншими пейзажами також, які ми будемо доповнювати різними цікавими сюжетами, неочевидними. Тож ми працюємо з фондами, обираємо картини, які нам подобаються, або, наприклад, Дашу Астаф'єву ми запросили, тому що вона дійсно дуже схожа на дівчину з цього полотна. От, люди питають, чому такий вибір, а для нас це була певна схожість, і ми раді, що вона погодилася. Ось, і таким чином ми працюємо зараз.
Так, а ви нагадуєте про ці полотна, яким саме чином?
<laughs> Ми то з вами знаємо, як це відбувається, але нашим глядачам давайте розповімо, що відбувається, власне.
Ми робимо... Звісно. Працюючи з фондами, обираючи картини, які слугують нам референсом для того, щоб в подальшому їх оживити посередництвом того, що ми створюємо анімацію. Анімацією займається безпосередньо наша режисерка Марія Озірна, в мережі її знають як Духовне личко. Вона давно займається стоп-моушен анімацією, працює в такій стилістиці. Нас питали, а чому отак? Я кажу, ну тому що Марія митець, мисткиня, власне, у цій технології. І таким чином ми оживляємо ці картини, створюємо образ максимально наближений і робимо цю стоп-моушен анімацію.
Тобто ви берете живі, справжні, реальні об'єкти, спочатку створюєте з них картину, а потім знову оживляєте її вже в анімації, да? Такий складний, глибокий процес.
Ну, так, скажімо, якщо так поступово поділити, то саме так.
Розкажіть про ті твори, що вам вже вдалося оживити, як це відбувалося, сам процес.
Наразі ми маємо випущений перший наш випуск, героїнею якого стала Даша Астаф'єва. Зараз ми, перевідкрию завісу для наших глядачів, що наступним нашим героєм буде Євген Клопотенко. І ми в перемовинах ще з багатьма класними артистами і лідерами думок. Сподіваюся, це коло буде розширятися, тому що це проєкт, який можна розтягнути реально надовго, і ми взагалі не прагнемо якогось розголосу. От посередництвом аудиторії цих людей будемо нагадувати про це, скільки зможемо, власне.
Яку саме картину і чию, власне, ви оживили з Дашею?
Ми оживили картину Михайла Брянського «Дівчина у вишиваній сукні». Цікава історія, власне, там акцент у назві робиться на оцю вишивану сукню, що сорочку, яка була на Даші, нам надала Інна Микуцька, це гідеса, вишивальниця, яка з Херсону. І під час окупації вона, власне, вишивала цю сорочку з великою мрією про те, що вона буде водити екскурсії і буде розказувати про мистецтво, яке, ми сподіваємось, до нас повернеться. І це дуже цікава і щемлива історія, ми дуже щасливі, що вона нам надала цю сорочку. Вона не є безпосередньо якоюсь реконструкцією, це така наближена копія, але все одно херсонці дуже пишаються тим, що вони мали, тим, що вони мають, і якось теж намагаються нагадувати про це навіть в своєму стилі.
А вона цю сорочку вишивала, якось опираючись свого часу на цю картину, чи це прям таке співпадіння?
Так.
Ні, угу. Тобто вона так з цим працювала.
Да, вона, да, це було так, це було спеціально, надихалася цією картиною. Взагалі вона такою стала візитівкою, мені здається, візитівкою взагалі ситуації, якщо так можна сказати. Музей, якщо розказує про цю історію, якраз завжди ілюструє цією картиною, вона дійсно, ну, неперевершена, дуже красиво поєднано у ній усе, і українське традиційне вбрання, і, можливо сказати так, стилізація цього вбрання, і такий канонічний, мені здається, образ української дівчини, жінки, що дуже влучно в наш час, мені здається.
А ви вже привідкрили завісу таємниці про медійних персон, яких ви збираєтесь запрошувати. А які саме картини будете оживляти? Від чого ви, власне, танцюєте?
Насправді ми обираємо виключно те, що нам подобається, або якщо це якісь портрети, щоб це було схоже. А також намагаємося пропрацювати і узгодити це з нашими героями. Авторів насправді дуже багато, і на сторінці музею про кожного автора зараз є дуже багато публікацій, про якого викрадено, тому що я казала про викривлення історії, про підчищення її. Що часом Росія розказує про те, що це там були виключно автори, які творили на благо Росії, але це зовсім не так. Ми бачимо, що історія більшості з них пов'язана з Україною, або вони взагалі народилися в Україні. Тому це все, ну, важко сказати, тому що наш проєкт, він не є якимось таким, що має дедлайни чіткі, що ми там виокремили для себе набір цих робіт і працюємо з ними. От у нас ситуативно виникає якась ідея, або є у нас герой, який актуальний зараз в нашій повістці, тому що ми хочемо дійсно залучати людей, які є лідерами думок, які є великим прикладом своєю там волонтерською діяльністю, популяризаторською діяльністю і так далі. Тому немає якихось чіткої відповіді на це, це все ситуативно відбувається, я так скажу.
Угу. Тобто все одне до іншого підтягається, да?
Да, так.
Картини, персони, які десь схожі, настрій.
Або персони і до них картини, так.
Угу. А до того ж, до персони картин ще ж треба цей антураж, якщо ми говоримо про якийсь живопис минулих часів, да? Ви цьому теж, на це, мабуть, теж багато витрачаєте часу, ресурсу, як це?
Якщо говорити про наш попередній досвід і про складання образу для Даші Астаф'євої, так як це така собі міні реконструкція, ми намагалися реконструювати цей образ і відтворити його якомога детальніше. Нам допомагала дуже прекрасна українська майстриня Оленка Дідик, вишивальниця. Вона давно займається проектами, які працюють з подібною темою. Вона нам допомагала, консультувала нас, і взагалі людина, яка має дуже класний естетичний смак і займається професійно українським традиційним вбранням. От, не з початком війни, а дуже давно. Тому ми дуже раді, вона нас консультує з питань якихось образів. Але ми от в нашій подальшій діяльності не тільки будемо відтворювати портрети, ми ще будемо працювати з різними пейзажами. Можливо, в майбутньому попрацюємо з картинами, які були намальовані про Крим, і там теж багато пейзажів, і це теж, можливо, гості здогадаються, хто може бути потенційною героїнею, яка буде брати участь, власне, в історії про Крим. І там ми намагаємося інтегрувати персонажа в цей пейзаж, що буде теж дуже неочікувано, тому що пейзаж, він так канонічно собі існує, а тут буде такий несподіваний хід, коли з'явиться цей герой і буде робити якусь дію, власне.
Дуже цікаві плани, натхнення вам. І хай цих картин, цих мистецьких витворів не стає більше.
Спасибі.
Працюйте вже з тим, що є, і хай воно повертається до нас в своєму ісконному вигляді. Дякуємо, що допомагаєте зберегти пам'ять та ще й в такий незвичайний мистецький спосіб.
Дякую. Спасибі велике. Бажаю всім гарного дня і бережіть себе.
Навзаєм.